Цей розклад розповість про всі ваші привабливі якості, що так манять чоловіків до вас. Ви не тримаєтеся за старе, навпаки, ви маєте якусь гнучкість, якусь готовність до змін. Ви вмієте показати, що не замикаєтеся на матеріальному, а цінуєте живу енергію обміну та легкості в стосунках. І тому ви привабливі тим, що ви легкі в контакті, ви не душите якимось своїм контролем. А ваша фігура немов мрія, ви пробуджуєте уяву. У вас є щось ефемерне, ніби ви ідеал з якихось фантазій. Можливо, ви змінюєтесь, немов хамелеон. Сьогодні загадкова, завтра пристрасна, післязавтра ніжна. І саме ця багатогранність вашого тілесного образу приваблює чоловіків. А ще їх приваблює те, що ваші емоції не поверхневі, що ви вмієте співпереживати, розуміти біль інших та не бути байдужою. І це чутливість, яка зворушує. А ще їм подобається, що ви переможниця. У вас є цілі, і ви їх досягаєте. І ваш інтелект – це не просто знання, ви знаєте собі ціну. Але не хизуєтеся цим, ви просто впевнені в собі. А ваша харизма, немов вогонь, що пройшов випробування. У вас відчувається якась витривалість, сила духу. І ваша здатність не зламуватися є ще одним магнітом для чоловіків. Очевидно, ви людина, яка сама себе забезпечує, сама собі господиня, але при цьому ви не втрачаєте своєї жіночності. У вас є і теплота, і надійність. Ви не просто самостійні, ви створюєте простір, в якому хочеться бути. І чоловіки це відчувають і тягнуться до вас. А ще ви не закриті, не сховалися від світу. Навпаки, ви відкриті до інших, готові бути поруч. Ви не тікаєте в свої думки, а бачите і чуєте тих людей, що біля вас поруч. А щоб ще збільшити вашу привабливість, то карти радять не боятися бути швидшою у якихось реакціях, сміливішою в самовираженні. У вас є енергія, просто потрібно дати вашій енергії текти вільніше, дати свободу своїй жіночності.